Що приймати при жировому гепатозі, коли є камені у жовчному міхурі? Для цього випадку є дуже класні універсальні препарати, це препарати урсодезоксихолівих кислот, урсосан, урсохол, урсофальк і так далі, або бичача жовч, або тутка. Але саме урсосан і урсофальк будуть нетоксичні жовчні кислоти, які мають гепатопротекторну дію, яка показана якраз таки при жировому гепатозі. Плюс вони дуже класно працюють саме з розчиненням холестеринових каменів. І зазвичай, якщо ми кажемо про жировий гепатоз, то це комплексна підтримка для нашого організму. Це і зменшення запалення, туди вводиться, наприклад, куркумін, да, підтримка детоксикації, можна вводити неоцистеїн, це препарат НАК, обов'язково вітаміни групи Б. Звичайно, препарат можна вводити при нормальному рівні гомоцистеїну СЕЙМ, да, або гептрал, але саме основне – це робота з харчуванням і покрокове введення гепатопротекторів, як і продуктів харчування, так і, звичайно, препаратів. Якщо ви хочете розібратися в темі жирового гепатозу, в моєму телеграм-каналі є безкоштовна лекція по жировому гепатозу. Приєднуйтесь до телеграм-каналу в шапці профіля або за назвою «Нотатки натуропата», і ви зможете потрапити на безкоштовну лекцію, передивитися і занотувати, ще зберегти собі повний конспект для того, щоб розібратися нарешті з цим недугом, да, і жити щасливо. Обійняла.